Вітання усім, хто дивиться ці короткі відео про дикі рослини. Літо летить, а трави квітують, бо це їхній час. Є рослини, які м'які, сланкі, добре гнуться, коли повіє вітер. Це передовсім злаки, звісно. Ну а є такі рослини, як по типу перекоти поле. Такою рослинкою у нас на Кропивниччині, зокрема, є волошка розлога. Вона квітує на степових ділянках. Ось може бути біла квіточка, може бути ось така фіолетова, лілова. От, це такі досить невисокі, я показую, рослини, а взагалі-то вона така може бути і вище пояса, надзвичайно колюча, але цікава рослина. Дякую вам.